Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. І це наша рубрика «Це шо?». Гостями цього випуску стали захисник Віталій Холод та півзахисник Денис Підгурський. Хто переможе цього разу та наосліп відгадає більше предметів або ж продуктів, дізнайтеся далі у відео. Хлопці, привіт! Як ваш настрій?
Привіт, це супер.
Чудово. Зранку було тренування, зараз ще одне тренування, так що чудово.
Правила пам'ятаєте?
Денис, нагадай.
Нагадаєш?
Пам'ятаю, та.
Давай.
Та що, треба цим шарфиком в'язати очі і на осліп відгадати, що в тарілці.
Так.
Правильно?
Супер. Так, що ми туди ставимо? Ми зазвичай туди ставимо не тільки певні предмети, а у нас є і продукти, і різні живі створіння в нас вже були. Так що побачите, що вас сьогодні чекає.
Я думаю, я його переможу сьогодні.
Переможеш сьогодні. Не боїшся, що щось живе попадеться тобі?
Побачимо. Ні, не боюсь.
Не боїшся?
Ну, я живого трошки боюсь, якщо чесно. Тільки акуратно. Можна.
Що це?
Вважай, вважай.
А, це щось до машини, а? Якось так. Я не знаю, як називається.
До машини? Та як до машини?
Ну і, ну і в хаті можна сантехніку.
Ні, ні, це до мотоцикла.
А, я не знаю, як називається. Шуруповерт? Ні.
Братуха, ну як ти такий будеш не знати, ти що травиш?
Я не знаю, як це називається.
Добре, що ним треба робити?
Ну от, крутити, підкручувати, відкручувати.
Відкручувати? А що треба відкручувати?
Гайки.
Ну, добре. Ну як воно називається? Не знаєш?
Зараз чекай, ще подумаємо.
Ну давай, п'ять секунд тобі даю. п'ять, чотири, три, два, один. Ну sorry, братан, sorry.
Гайка.
Це, це ключ, це ключ.
Так, щоб добре.
Сильно не стискай.
Та як не с- Зараз будеш все бачити.
Акуратно. Я не бачу нічого, чесно. Поставив?
Та.
Це маркер якийсь? Ні?
Вже.
<laughs> А, я знаю, що це. Це градусник.
Так, термометр.
Таке легке.
Термометр, так.
Фу. Мені це стрьомно навіть класти.
Поклав?
Фу. Тільки акуратно.
Що це?
Бери, бери.
Капуста?
Ні, брат, не капуста. Ну це їстівне, це можна їсти, але це не капуста. Поклади.
Кабачок?
Ні, це не кабачок. Поклади, я тобі дещо зроблю, щоб тобі легше було трошки. Але воно буде неприємніше просто. От, чекай, чекай. От тепер бери. От бери, да, да, да.
Цибуля?
Ні, яка цибуля? Цибуля кругла, ти що? Ну розгорни, отак, воно розгортається. Да, да, да.
А, кукурудза. Да?
Кукуруза, да. Правильно. Молодець.
Вважаю колючі.
Я не буду це брати. Ні, давайте я тут віджмусь краще десять разів, но я не буду брати.
Як Шевчук каже, знаєш?
Це буряк. Ні?
Ні.
Воно їстівне? Підскажи, Вітал, я тобі підказував.
Їстівне, їстівне.
Стіне на дереві.
На дереві?
Так? Висить.
Та ти мене збиваєш, це не можна на дереві висіти, воно щось важке. Кокос?
Да.
Та.
Ха.
Я дав підказку таку.
Все, можна і там.
Фу. Творог?
Да.
Да?
Да. Все? Нічого нема.
Зараз. Фу.
О!
Фу. Вважай, не буду.
Та ладно, я не боюсь. Я не боюсь.
У.
Фу, я... Що це?
Можеш так розчавити, так прям розчавити.
Та я не буду це, фу.
Фу.
Там все повилазить звідти.
Черв'ячки.
А понюхати можна?
Та.
Яке воно бридке. Це щось. Це може бути горошок?
Близько.
А, це. Все, я знаю, що це. Це, напевно, фасоль.
Та.
Фу.
Як?
Можна.
Чекай. А, це семечки, да? Сам.
Так. Поставив?
Зараз.
Щось довго, я боюся. Все?
Угу.
Фу.
Нема запаху. Та то живе.
Шай.
Ні, серйозно. Якщо то живе, то я не буду навіть. Ні, це ж якісь. Це якась клубніка чи що? А, ні. А. Це гриб. Це шампіньйони.
Чого ти смієшся?
Я не знаю, я би чесно.
Ух. Фу. Що це? А, па- пахне. Чую по запаху зубна паста? Ні?
Ні. Це не зубна паста.
Я навіть не знаю, що це.
Ну, не знаю. Попробуй на смак, воно їстівне.
Та запах зубної пасти.
Та ну якщо запах, то да, але ну, на смак попробуй. Що, не знаєш?
То не зубна паста.
Ні.
<clears throat> Знаєш, що це може бути? Ну, якийсь гель.
Ну то розпробуй, на смак розпробуй.
Та на смак воно як зубна паста. Якісь мастити щось.
Мастити?
Та. Ну, гель там.
Ще раз на смак попробуй.
Ні, смак воно не їстівне. Якісь пекуче, може.
Ладно, Віталій. Ти вгадав, молодець, це паста.
А, ну то все.
Все?
Та.
Я можу це роздушити?
Жаль.
Ну, я, я догадую, що це, але це щоб сто процентів знати. Я попробую.
Ні.
Блін, тяжко. Ще треба взаді працювати. Це, напевно, цей.
Попробуй.
Те, кисле. Це лимон.
Хлопці, як вам гра? Рахунок чотири п'ять.
Так, я переміг, але я хочу Віталіку дати шанс відігратися. Ну, як відігратися?
Ти бачиш його обличчя?
Максимум, максимум, максимум,
Він ще боїться.
Ну.
максимум вийти на нічию. Тому ще один додатковий раунд ми зараз йому положимо, якщо він відгадує, тоді нічия.
Давай.
Ти готовий, Віталій?
Та. <clears throat> Там щось значить жорстке. Так?
Бери. Тільки вважай, воно може порізати. Тільки акуратно воно може врізатися.
А, та це гребінець.
Так. У нас нічия. Саш.
Дя.